Ви можете пригадати перше враження, ось коли, ну, вам показали, що така штука є?
Враження, чому до сих пір в мене такого немає. От, ну, враження це, я сьогодні казав вашому керівництву, що надзвичайно потужно проведена детальна робота, тобто налагоджена взаємодія безпосередньо з тими, хто виконує задачі. Звичайно, що, ну, збільшилась дуже велика кількість людей і техніки, збільшилася кількість цього всього. І, звичайно, що і збільшилася потреба в і ремонтах, і обслуговуванні, і так далі. Безпосередньо в такому контейнері я перший раз. От. Ну, хочу сказати, що все компактно, зрозуміло і все для якісної роботи. То ми об'єднували, було в одному місці одне, в другому місці одне. Тут можна робити роботу і по великим розмірам, по маленьким, балансувальним. Ну, тобі ж тут великий спектр всіх шиномонтажних робіт, крім тих, які є у нас на БТРах, відповідно, якщо вони будуть неподалік знаходитися, це весь спектр шиномонтажних робіт на всій техніці, яка в нас зараз є. Хоч це буде техніка партнерів, або це буде наша техніка.